В ці важкі часи у багатьох нас досить складний психічний та емоційний стан. Ми часто напружені, роздратовані, втомлені. Це також може бути розпач чи біль, сум чи відчай. Навряд чи ми дивимося у дзеркало в такі хвилини, навряд чи бачимо своє обличчя, коли плачемо, та навіть і коли сміємося. Не у всіх нас є можливість звернутися по професійну допомогу, коли стрес чи депресія поглинають нас. Я пропоную такі медитативні вправи, які допомагають полегшити такий стан, зняти стрес. На побутовому рівні, безумовно. Але я вважаю це дієвим засобом і в цьому відео запрошую вас випробувати такі вправи та поділитися вашими враженнями. Я пропоную зняти емоційну напругу, покращити свій психоемоційний стан за допомогою малювання образів або облич, вигаданих і водночас реальних, тих, що відповідають нашому емоційному стану, аби позбутися них та змінити на кращий, спокійніший образ, який дає сили та наснагу діяти та жити далі. Для цих вправ годиться будь-який папір та інструмент, яким можна малювати – олівець, ручка, фломастер тощо. А самі вправи схожі на чарівне зняття закляття з самого себе за допомогою олівця, зняття того негативу, що накопичується, емоцій, які часто беруть верх. Я для таких вправ беру зазвичай олівці, які дуже приємно тримати в руках. Мої улюблені – це м'які шість бі, дев'ять бі, дуже м'які чорні олійні або вугільні. В них більш така м'яка, текуча, плавна лінія. Олівець літає по паперу і дуже м'яко шурхотить. І ви майже не задумуєтесь, що робите, що малюєте. Вас веде олівець, веде його ковзання по гладенькому паперу. Ви, мабуть, зауважите, що те, що я малюю зараз, я роблю як фахівець. Але якщо ви будете плавно, не задумуючись, водити інструментом, який вам подобається і який зручно тримати в руці, у вас теж вийде. Безумовно, я малюю щось подібне до обличчя. Можна малювати різні предмети, і в попередніх відео ми так і робили. Але сьогодні саме обличчя. Малюємо дивну істоту, на яку переходить наш настрій. Переходить на оцю істоту, втілюється в неї, полишаючи нас.
Ви начебто створюєте аватар для вашого напруження, суму чи болю, аватар, в який оселиться той настрій, той емоційний стан, від якого ви хочете звільнитись, замінив його на позитивний, той, що дає наснагу, той, що надихає. Чому я малюю тільки лініями і намагаюсь не відривати олівця від паперу? Тому що ця лінія – це ниточка, яка ховається десь у вас в глибині. Ми витягаємо цю ниточку, виливаємо її на папір і на ньому тут і залишаємо. Сюди, в ці рухи, я вкладаю емоцію, навіть якось кручу олівець в руці. І цей рух, ці сплутані лінії знімають, витягають наші негативні емоції. Думайте про це, уявляйте це, як отой сум чи розпач виходить з душі, з серця, лягає на папір, скручується у ці хитрі сплетіння, в яких заплутається та залишиться. Залишиться ось тут, на папері, у вигляді малюнку, аватару. Витягуйте повільно цю ниточку негативних емоцій, повільно, не поспішаючи, але поступово і впевнено, зосереджуючись саме на цьому процесі малюванні, створенні образу на папері. Ось так вийшло, ось так зробили. Ви зробили, я зробила. Мабуть, більше не хочеться нічого робити. Все, на цьому ми закінчили. Малюнок завершено. До речі, зовсім не обов'язково комусь показувати його. Це ваша негативна емоція, яку ви вивільнили. Покладіть малюнок в папку. Подивіться на себе в дзеркало. Посміхніться. Давайте зробимо невелику перерву, і я покажу вам трохи робіт різних художників, які я знайшла в інтернеті. Подивіться, які вони різні, і деякі аж ніяк не професійно намальовані. Подивіться, якими різними інструментами зроблені вони. І хоча більшість з них чорнобілі, ви можете зробити такі малюнки і використовуючи кольори. Хоча зазвичай багатокольоровість присутня там, де панує творчість та позитивний настрій. А оскільки ми зараз звільняємося від негативних емоцій, то один колір краще відповідає нашому стану.
Якщо є можливість, спробуйте різний папір. Скажімо, чистий білий може давати додаткову напругу, навіть острах перед яскравим, білим, якісним папером. Візьміть простіший. Я дуже люблю відтінок крем-брюле. Спробуйте також інший інструмент. Ось такий олівець не дуже м'який, але мені подобається те, що він плаский. То спробуємо отак. Нагадую, що сьогодні важливо малювати саме обличчя. Скривлене, деформоване, неправильне. Немає значення, де там будуть очі, і якщо вони взагалі будуть десь на лобі чи щоці, то ви випадково можете зробити малюнок як Пікассо. Тому не переймайтеся, де там які риси обличчя і на якому місці. Головне, що ви собі вирішили, що ото має бути око, а то вухо, і можете навмисно намалювати вухо біля носу. І все це дає вам змогу відволіктись, вивести із себе напруженість, внутрішній дискомфорт. Думайте. Думайте про те, що ця лінія – це ниточка, яка з вас витягує те, що вас непокоїть, що завдає вам клопоту, що турбує. Думайте, що вам хочеться те видалити, вийняти себе, полегшити свій стан. Думайте про це, коли малюєте. Думки наші мають неабияку силу. Безумовно, це лише арт-терапія, не медична, але вона дуже дієва і мені особисто допомагає усі ці роки. Увімкніть приємну музику. А як, скажімо, буде реп або рок, то й лінія у вас буде іншою. Може, різка, колюча. Може, якраз ті колючки треба скоріше намалювати, аби жили вони на папері, а не кололи ваше серце. А зараз я беру альбомчик з таким гарним папером, щільним, гладеньким і не занадто білим. Ось для порівняння такий сніжно-білий, а це такий м'який, теплий. І олівець беру чотирнадцять бі. Я навіть і не пам'ятаю, звідки він в мене. І найпапір лежить горизонтально. В мене бажання зробити волосся на вітру.
І знов малюємо безліч ліній, які витягують з нас негатив. Малюнок виходить емоційний. Сподіваюсь, що і ви, коли малюєте, відчуваєте, що в процесі забуваєте про все, що навколо, і поринаєте в ці сплетіння, і ці лінії реально захоплюють вас і затягають, і ви вже там, в цьому малюнку. Ви там, у ньому. Ви поринули у шурхіт олівця, у містерію рухів і зачаровані тим, як проявляються риси та обриси. Це обов'язково буде. Лише дайте час, не поспішайте. Не думайте, що за п'ять хвилин треба все закінчити. Най у вас буде хоча б півгодинки часу. Тому що ви спочатку, коли почнете, то ви будете ще думати ваші складні думки, важкі думки. Але повільно, рух за рухом, вас будуть затягувати ці лінії. І ось ви вже починаєте не думати, а лише рухати олівцем в тому ритмі, який потребує ваш стан на цей момент. Ви вже в цьому олівці, ваша увага вже на тому шматочку графіту, на тій рухливій точці, яка плутає і плутає ваші думки, ковзає і ковзає по паперу. Ви придивляєтесь і вже думаєте про те, де зробити темніше, вам хочеться ще темніше, ще темніше. Ота темна турбота, що десь ховається всередині, вам хочеться ту темряву виплеснути. То виплескуйте її сюди, сюди, у це сплутане волосся, у ці сплутані лінії, у цей натиск на олівець, на графіт. Туди, туди ваші емоції, виливайте їх туди. Думайте про те, що вони витікають з графіту туди, на папір.
Можна і переривати цю лінію. Хоча мені більше подобається саме оця текучість, яка дає такий цікавий ефект. І знов же таки, не перериваючись, ви робите оцей процес витягання негативної ниточки з вас більш постійним, більш впевненим. І він тече, стає підсвідомим і гіпнотизуючим. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви полегшення після такого малювання, після вивільнення емоцій на папір. Поділіться вашим досвідом. А ці малюнки – це ваш щоденник, ваша історія на кшталт тих, що пишуть письменники, або ті, кому легко висловлювати свої почуття та емоції за допомогою слів. Ваш щоденник, щоденник вашого життя та ваших емоцій – ці малюнки. Малювати можна будь-чим, і фломастерами, і марками, і ручками, і шариковою ручкою можна робити тонкі лінії. Ось такий може бути портрет, теж емоційний. І ручкою він виходить зовсім інший за настроєм.
А можна спробувати помалювати і отаким фломастером. Ви бачите, як інструмент впливає на те, який виходить малюнок, і на ваші рухи. І таким чином він може впливати на ваш стан. Ви, може, і не планували так малювати, але вашу руку веде цей інструмент. І ви мимовіль виплескуєте ті почуття та емоції, які вам дошкуляють. І вони зараз отут всі на папері, хоча ви і не очікували цього. Але інструмент задав тон, задав настрій, витягнув з вас те, що ви навіть не думали, що можна витягнути. Як художник, який постійно працює, я, можливо, сприймаю це більш загострено, більш чутливо. Але якщо ви дасте зворотній зв'язок, як на вас діє той чи інший інструмент під час роботи, як він впливає на те, щоб відволікти вас, я буду дуже вдячна за ваші коментарі. Розкажіть, чи вдалося вам вивільнити свої емоції, чи допомогло це вам особисто? А я досить неочікувано для себе зробила такий малюнок. Зазвичай в мене більш плавні лінії, які я люблю робити м'якими олівцями. Це для мене не характерний малюнок, але він вийшов таким і подобається мені. Я сподіваюся, що ви надихнулись цими вправами. Зробіть свої малюнки. Почніть з того матеріалу, що у вас є під руками, той папір і той інструмент, олівець, шарикова ручка, гелєва ручка, маркер, який є у вас під рукою. Будь-що. Намалюйте. І поділіться в коментарях, чи допомогли вам такі вправи. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. І до наступних зустрічей у студії «Зірка малярства».